Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що, дорогі рідні, про що ми будемо говорити з вами вечором? Про вибори президента України. Про вибори президента України, які будуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. От чомусь я говорю про це з такою стопроцентною впевненістю. І ви скажете, ну а кого ж будуть висувати кандидатом в президенти? Ну, звичайно, на мою думку, президент України пан Зеленський піде на другий строк. Буде балотуватися на другий строк. На мою думку, скоріш за все, буде балотуватися Залужний, буде балотуватися Білецький, буде балотуватися наша вічно юна пані Тимошенко. Буде балотуватися, ну я не знаю, хто ще буде балотуватися, набереться кандидатів. Але от одного кандидата ми упустили. А дарма. А дарма. А про кого я говорю? Скажіть, будь ласка, про кого я говорю? Про яку кандидатуру? Хто ще хоче стати президентом України? У кого такі амбіції? Амбіції у Крілика. У Крілика. Пам'ятаєте Крілика? Пам'ятаєте того, хто побудував паркан? Сеня Забор, да, на кордоні з Росією. Пам'ятаєте того, хто кричав «Не буду жити за нібою, хай мені куля в лоб». Пам'ятаєте, куля в лоба, да? Землячка мого, е- Сеню, куля в лоба Яценюка Забора з Чернівців. Вибачте, паркана по-українськи. Так от, ви скажете, ну не блефуй, хто ж за нього буде голосувати? Я вам скажу, є така річ, як TikTok. Пам'ятаєте, в Румунії ніхто не думав голосувати за Джорджеску. Його взагалі ніхто не знав. Ну, якийсь там підприємець, агроном, да, з румунської провінції. Завдяки TikTok вся Румунія готова була за нього проголосувати. Якби йому не обрубали крила, звинувативши в тому, що він російський шпієн. Так що не хороніть пана Яценюка, кулавльо, куля в лоба, паркана забора, да, крілика. Не хороніть його. Тим більше, тим більше, читаю інформацію від Ростислава Шапошникова. Ну, є такий журналіст Ростислав Шапошников. Що він пише? Мало того, він пише, він показує фотографії, де сидить компанія людей А в на чолі цієї компанії за столом сидить хто? Пан Сорос. Пан Сорос, правильно. Пан Сорос, який хоче взяти Україну під своє керівництво. Пан Сорос, який хоче володіти українцями, ну українці йому не потрібні, а от земля, надра, територія пана Соросу потрібні. І на чолі з паном Соросом, поряд з паном Соросом і компанією людей, які вирішують долю України, сидить хто? Правильно. Сеня, Крілик, куля в лоб, паркан, забор. Тире Яценюк. Земляк мій з Чернівців. А ви що думали? Сеня що? Пішов в тираж? Ні, дорогі рідні. Читаю Ростислава Шапошникова. В кінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Сорос провів закриту нараду щодо майбутніх виборів в Україні. Будуть висувати Яценюка. Погодитесь голосувати за куля в лоба. От і я вас запитаю, погодитесь ви, українці, голосувати за куля в лоба, якого нам просуває Сорос? А в Києві є інститут Мілованова, Соросята. А Сорос годував з руки дуже багатьох політиків в Україні. Тому, тому куля в лоб, Сеня, паркан, забор, Крілик, Яценюк, можливо, буде мати шанс. А ви що скажете?